Друзі, нарешті ми дочекались цього моменту. Audi A шість C вісім, та ще й незвичайна, ще й Allroad на моєму каналі. Пам'ятаєте, я вам розповідав, що я чекаю на своє авто, яке я придбав в Голландії. Воно було німецьке, потім воно поїхало в Голландію, рік чи два поїздило в Голландії, і потім воно повернулось в Німеччину. Так ось, воно стоїть ось там, за тими воротами. Я б вам хотів би це сказати, але воно не стоїть там за цими воротами. Вже півтора місяця, як я придбав і оплатив цей автомобіль, його до цих пір тут немає. Телефоную щоразу на аукціон. Вони ще двадцять п'ятого квітня віддали цей автомобіль транспортній компанії. Транспортна компанія виходить вже місяць, возить моє авто десь. І це, причому це тут двісті тридцять кілометрів. Отже, сьогодні мова піде про Audi A шість C вісім Allroad, певною мірою феноменальне на сьогоднішній день авто. По-перше, оскільки це Allroad, у нього пневматична підвіска, йому можливо регулювати кліренс, і ця пневматична підвіска мега зручна. Та й взагалі А шість це дуже круте, дуже зручне авто. В нас є адаптивний круїз-контроль, але він не просто звичайний адаптивний круїз-контроль, він предиктивний круїз-контроль. Він дивиться наперед по картах, звісно, якщо у тебе навігація активована, і він підлаштовує свою швидкість наперед, знаючи, що там буде обмеження, чи там буде поворот якийсь. Це все сьогодні я спробую вам показати. У нього є асистент утримування смуги руху, який зав'язаний на цю камеру в лобовому склі. Асистент працює на сьогоднішній день також мега феноменально. Один з найкращих асистентів зараз на ринку, який присутній в нових бі ем ве також. Плюс-мінус так працює він. Це двадцятий рік, сто тисяч пробігу. сто тисяч – це інше авто. <laughs> Коли ти бачиш багато автомобілів, оглядів, перевірок, купівель і все, то складно це все втримати в голові. Тим більше цей автомобіль оглядався у нас близько двох тижнів тому назад. Потім ми його викупили. Зараз, до речі, вже чекає на нього замовник. Буде забирати його на день раніше. Через те в нас трошки з реєстрацією певні проблеми виникли. Але я думаю, що ці проблеми ми вирішимо. Я вже документи завіз на реєстрацію. Мені мають скоро зателефонувати і сказати, що вони готові. Я дуже на це надіюсь. сто п'ятнадцять тисяч кілометрів. двадцятий рік. Перший власник. Трьохлітровий турбодизельний двигун на двісті тридцять одну силу. Зараз багато хто скаже:
Бо двісті тридцять одна сила мало.
друзі, він їде, він їде чудово. І я рахую, що взагалі там, де є якісь обмеження швидкості, більше двохсот кінських сил просто сенсу немає. Подивитись, наприклад, Голландію, Бельгію, якщо подивитись там ті самі Суперби, Пасати якісь, дев'яносто п'ять відсотків автівок один і шість двигун мають взагалі. У нього буде зовнішній і внутрішній ерлайн, повністю все. У нього будуть дев'ятнадцять диски, панорама, цифрова приладова панель. Буде один і шість двигун. От і все, тому що там у них немає сенсу їздити на якихось Потужніших двигунах, це по-перше, ну і по-друге, податки, звісно, на потужніші двигуни також потужніші. Так ось, ця двісті тридцять одна сила для цього автомобіля, на мою думку, більше не потрібна. Хоча... Дружина каже, сам на чому їздиш? Так, звісно, я вже просто боюсь його продавати. Я не впевнений, що я саме те авто лишу собі, яке до мене прийде, тому що воно менш потужніше, можна сказати, там дві третини цієї потужності, яка є в Passat, але знову ж таки, ця потужність дуже круто розкривається на автобані, на високих швидкостях. Але сьогодні ми знімаємо відео про Audi A шість C вісім Allroad. Шкіряні сидіння мега круті, з бічною підтримкою, з підколінною підтримкою, з електричним налаштуванням, водійське сидіння також з пам'яттю. Що тут випало? Тут випали ключі. До речі, для ключика тут є також ось спеціальне таке місце. Ось. Чук. Так чи так? Не дуже розумію, навіщо, коли у тебе, наприклад, безключовий доступ, ти просто з кишені не виймаєш ключ. Дерево. Дуже красива лінійка саме дерев'яних декорів зараз у Audi. Мені вони мега круто подобаються. Можна сказати, кожне дерево, яке зараз Audi використовує в своєму дизайні інтер'єру, кожне дерево мені дуже подобається. Цифрова приладова панель, повний пакет, ні, не повний, у нього немає асистента зміни е, смуги руху, контролю сліпих зон і асистента випарковування. Але є панорама. Панорама цікава, в нас панорама здвоєна. Це у нас задня, а ось передня. Чому вони вирішили її саме так зробити, я це не дуже розумію. Швидше за все, це пов'язано з стабільністю кузова, для того, щоб кузов був стабільніший. У мене було кілька замовників, саме Allroad вони шукали, всі шукали без панорами. Я кудись виїжджаю на природу, чи ще кудись, там буде кузов скручуватись, мені потрібна стабільність і таке інше. Тепер вже вони можуть купувати автомобілі з панорамою, стабільність у них буде, тому що вже подумали Audi з приводу цього. Окей, зачиняємо. Зачиняємо. А, до речі, тут у нас також люк. Цей люк також можна відчинити, але зараз дощ йде. Я цього робити не хочу. Зараз Audi взагалі якось вирішила. Ми придумали один дизайн, він нам круто подобається. Вони його спершу на А шість зробили, на А вісім вони його зробили, і потім вони його почали гнати просто в усі автомобілі. Ку сім нова, яка з двадцятого року, має такий дизайн лише без цієї полиці. Ку три і всі інші просто Audi зараз, зараз ти сідаєш в них, і якесь таке відчуття, що ну, Ти, ти просто завжди в одному і тому самому автомобілі. Пишіть вашу думку з приводу цього. Я рахую, що лінійка автівок, вона має якось відрізнятися не лише ззовні, не лише розміром, а також і дизайном всередині. Я розумію, що певна особливість марки має присутня бути, вона має десь впізнаватися, але коли ти робиш просто повністю ідентичний дизайн, це якось трохи занадто. Друзі, в цьому відео я вам розповім про два мінуса цього автомобіля. Не саме даного автомобіля, а взагалі Audi A шість, це восьмої серії. І один з них я назву вам прямо зараз. Ось цей мінус. В нас сидіння зараз налаштоване під мене чітко. Це Audi A шість. Я маю метр вісімдесят шість зросту, якщо ще хто не знає. І я сижу тут незручно. Я також розумію, чому Audi так зробила, певною мірою. Тому що хочеш комфортно ззаду сидіти? Купуй А вісім. Зараз ці Audi майже не відрізняються в дизайні. Якщо ти візьмеш А шість в седані і А вісім, ну А вісім немає просто в універсалах. Різниця між ними ось така мінімальна в дизайні, в вигляді. Вони вирішили, окей, ми не будемо в А шість робити багато місця для того, щоб у нас купували також і А вісім. Я не впевнений, що в них саме така логіка була, але у мене просто іншого пояснення немає. Колись я придбав замовнику на аукціоні п'ятірку бі ем ве, це була п'ятнадцятого-шістнадцятого року десь вона. Він її придбав, вона йому сподобалась ця машина, але він не знав, наскільки мало місця тут позаду. Він налаштував сидіння спочатку для себе, потім відкрив задні двері, сказав: ого, хлопчина десь такої моєї комплекції. Він спробував сісти <laughs> позаду себе. А коли він виходив, він залишив взуття тут. Тут просто настільки мало місця було, що машина його роззула. Багажник все ще залишився великим. сто кілограм може тиснути на нього причеп тут. У нього фаркоп є. Якщо брати, наприклад, мій Passat, то вісімдесят кілограм лише може тиснути. І цей автомобіль може тягнути дві тисячі п'ятсот кілограм причеп. У нас є докатка, яка розкачується. У нас є чим цю докатку розкатати. Друзі, я вам скажу так, не будемо розтягувати це відео в шалену довжину. Пишіть в коментарях думки з приводу цього автомобіля, а ми зараз поїдемо на тест-драйв. Проїдемось, подивимося, як це авто їде на автобані, і подивимось, як працює у цього автомобіля предиктивний круїз-контроль. Зараз ви себе запитаєте, що то Роман робить і що він хоче показати? Навігація, налаштування навігації. На що воно кому потрібно?
Ти можеш ось так вводити адресу. Це дуже зручно, тому що коли ти на ходу їдеш і ось у тебе є клавіатура, то кудись сюди потрапляти, ну це десь, ну, ти, ти просто не потрапиш нормально, тобі потрібно свій зір прибирати з дороги сюди, щоб тут щось друкувати на цій клавіатурі. Набагато зручніше в ходу, звісно, використовувати ось, е, окей, Т, угу. Т ми прибираємо і тоді поставимо йому R, так, щоб він це зрозумів. Як це круто. Вони це все вирішили, але все рівно я знаходжу, що трохи далеко потрібно тягнутися до цього всього. Якби він поближче був, то було б це зручніше. Але зараз ви знову ж таки запитаєте. Роман налаштовує навігацію десь у себе поруч. Він буде по навігації їхати. Так, я буду їхати по навігації для того, щоб показати вам, що може цей автомобіль. Точніше, що може його адаптивний круїз-контроль, коли він знає, куди ти їдеш. Це, це просто феноменальна штука. Зараз в нас сімдесят, я це все вам ще одною камерою, на жаль, в даний момент зняти не можу. Але ми ставимо круїз-контроль адаптивний. І давай ми тебе поставимо на вісімдесят. У нас зараз з'їзд, і він погнав розганятися. Він не зробив те, що я хотів йому сказати. <laughs> От, от це в німецькій мові це Vorführeffekt. Це те, що ти хочеш якось показати, щоб він гарно це зробив, і все, і воно не робиться. Е, суть в чому? Я швидше за все йому просто дав команду «Розганяйся». У нас був е, на сімдесят обмеження швидкості було, а я йому аж вісімдесят сказав розганятися. Ну і коли ти йому кажеш це робити, звісно, він це буде робити. Але в нас буде з'їзд з автобану, і я вам, надіюсь, покажу вже цього разу нормально, як він сам е, з'їде з автобану. Так, круїз сто двадцять, сто тридцять, сто сорок і поїхали. Що мені дуже-дуже-дуже сильно подобається в цьому автомобілі, так це його асистент утримування смуги руху. Він працює просто перфектно, він працює просто ідеально, він працює ще набагато краще, аніж в моєму Пассаті. І це мені дуже-дуже подобається, тому що за кермом багато, часом доводиться за кермом певні справи якісь вирішувати, і якщо автомобіль тебе самостійно може вести певний проміжок часу, то це мега круто, це дуже-дуже-дуже круто. Зараз багато хто напише в коментарях, по, це небезпечно, це безвідповідально і таке інше.
Це можуть писати лише ті, хто не мав такого автомобіля і не спробував, як працюють ці асистенти. Але спробував це саме в правильному автомобілі і з правильними асистентами, а не в якихось Фордах чи Рено, наприклад, чи ще щось. Чи, чи Туарег, в якому взагалі це фізично неможливо реалізувати асистент утримування смуги руху. У нього може бути лише асистент попередження про втрату смуги руху. Я говорю про Туарег попереднього покоління, в якому ще не електропідсилювач керма, а гідропідсилювач керма. Так ось, зараз ми ще, все ще їдемо сто сорок. В нас знак сто двадцять, який він, в принципі, мав щитати вже з цієї, з навігації. Чомусь в навігації тут не було знаку сто двадцять. Він зменшує швидкість, ви бачите, я нічого не роблю. Зараз знак, знак, в нас знак сто, він ще зменшує швидкість до ста. Мені це не подобається. сто їхати там, де сто можна, це негарно, не робіть так. Їдьте сто п'ять, сто десять хоча б. Звісно, сто десять це вже так, це на межі. Вас вже можуть сфотографувати і штраф вам виставити, але сто п'ять можна їхати. Тому що якщо хтось їде сто, то це вже дуже багатьом не подобається. Так, в нас через, я не бачу, буквально скоро, десь через кілометр, через півтора буде з'їзд з автобану. І зараз подивимось, як він справиться з цим з'їздом. Будь ласка, зроби, зроби те, що ти вмієш. Давай, я зараз навіть візьмуся за кермо, покажу, що я тут на місці. Зроби те, що ти вмієш. Вмикаю поворот. З'їжджаю. Ну, звісно, зараз також це не виходить, тому що в нас автомобілі попереду знаходяться. Коротше кажучи, друзі, така ситуація. Я його забрав у продавця особисто, цей автомобіль. Бачите, де мої ноги знаходяться, я нічого не роблю, він це все самостійно робить. Я його забрав особисто у продавця після того, як ми його придбали. А, тобі ще й не потрібно навіть газу давати, він поїхав раніше, ніж я йому газку дав. І у мене також була навігація налаштована, і він просто суперово справлявся. Він підлаштовував швидкість перед поворотом рівно таку, яка потрібна була для комфортного проходження цього поворота. Після поворота він цю швидкість знову підвищував, і знову ми їхали швидко. Був виїзд на автобан, він так само комфортно цю швидкість підлаштовував для того, щоб комфортно виїхати на автобан.
Це просто мега крута поїздка була. Мені вона дуже сподобалась, і мені дуже сподобались саме ці асистенти, як вони працюють. Просто з кожним роком це все все більше і більше розвивається і все краще стає. Пневматична підвіска працює мега-мега круто, також мені дуже сильно подобається. Те, як водій тут сидить в цьому автомобілі, просто круто, все під рукою, трохи далеко знаходяться ось ці дисплеї. І я б особисто цей дисплей, звісно, підняв би вверх, але це дизайн. Дизайнери вирішили зробити саме так, і, і все на цьому. Тому що, щоб він краще зчитувався, щоб не потрібно було так з дороги прибирати сюди тобі погляд. Ну і цей дисплей, на якому ти також керуєш кліматичною установкою, на якому ти можеш навігацією керувати, так як я вам показав, також, на мою думку, він знаходиться дуже далеко. Але, можливо, у когось коротші ноги, довші руки, <laughs> так, коротші ноги, довші руки. Хтось сидить ближче сюди допереду, і, звісно, йому буде це все зручніше робити. Також, що мені дуже не сподобалось, коли я їду на адаптивному круїз-контролі, я дуже часто просто повністю ногу прибираю, ось так її ставлю. І в цьому автомобілі, ви бачили, коли я її ось так ставлю, у мене переключається в мануальний, мануальний, ручний режим. В ручний режим переключається коробка. Оп, і все. І переключилась знову. При проєктуванні цього автомобіля навряд чи хтось думав з дизайнерів, що люди будуть їздити ось так. Цей момент мені дуже заважав всю поїздку, як я їхав на цьому автомобілі. Але це, в принципі, лише один з двох моментів критики, які я бачу в цьому автомобілі. Перший, ви вже чули, це мало місця позаду мене. Все ж таки встигли сьогодні зареєструвати. Зараз я міняю номера і потрібно ще поїхати на митницю. Звісно, я з вами ще не прощаюсь, тому що я хочу зателефонувати на аукціон в Голландію і дізнатись, де ж все-таки моє авто і чи воно взагалі приїде до мене, чи взагалі я побачу. Мені самому цікавенно, що буде цього разу. Звісно, ви багато чого не зрозумієте, але я перекладу вам це. Guten Tag, BezucaR mein Name. Sprechen Sie Deutsch?
Äh, ja, wie kann ich Ihnen helfen?
Super. Ich würde mich sehr gerne interessieren, wo ist mein Auto hängen geblieben?
Ich schau mal. Ich glaube schon, dass wir das schon gefragt haben. Wo sehe ich ganz, ganz viele ähm, E-Mails. Einen Moment.
Каже, що вже багато раз телефонував, я багато раз і дізнавався, але нічого особливого вона побачити не може.
Danke für das Warten. Nein, ich habe noch leider keine Informationen äh, für Sie, aber ich werde das äh, werde gleich mal wieder äh, informieren.
Sehen Sie, ich, ich kriege jede Woche Information, dass das Auto entweder morgen oder bis Ende der Woche geliefert wird. Äh, könnte ich vielleicht eine direkte Verbindung mit dem Spediteur aufbauen irgendwie?
Äh, ja, das ist ja schwierig, weil äh, wir geben äh, unsere Transportfirma, wir, wir geben das Auto frei und äh, ja, sie, sie äh, geben dann wieder die Auftrag auch äh, nach einem Unterannehmer. Äh, äh, Annehmer. So, das ist ja schwierig.
Mhm.
Ich weiß nicht, äh, wem das Transport eigentlich für sie macht. Keine Telefonnummer äh, gebe, weil das habe ich auch nicht.
Mhm. Ja, okay. Ja, dann keine Ahnung. Ich würde jetzt entweder absagen, dass ich das Auto nicht mehr will oder sonst noch was, weil das kann nicht wahr sein.
Das verstehe ich sehr gut. Das, äh, das verstehe ich. Auf jeden Fall werde ich das auch neu für Sie äh, informieren, äh, wo das Auto äh, stecken bleibt. Äh, und nachher auf jeden, auf, auf jeden Fall würde ich eine, eine Re- Reklamation eintragen über den Liefertermin.
Vielen Dank. Коротше кажучи, якщо в двох словах це все вам передати, вони не знають, де моє авто, вони не можуть сказати, коли воно доставиться, і вони не можуть сказати, ким воно доставиться. Ви зараз на це все дивитесь і думаєте, по, круто, це так працюю собі з аукціонами. З аукціонами, в принципі, біди немає. Є біда з голландськими аукціонами, на яких для замовників я вже автомобіль не купую. Я зараз взяв отаку купку грошей, віддав їм, і я заморозив свої кошти, якими я міг би працювати, на яких я міг би далі щось заробляти. Залишайте ваші думки з цього приводу в коментарях. Ну і до зустрічі в наступному відео. Я надіюсь, що до того відео вже моє авто нарешті прийде.